А хто спеціально обучений?
Полковник Гусляков Юрій.
А й та він... Боже мій, жесть. Дивися на носочки, на оці варежки.
То, что мы выдавали в две тысячи четырнадцатом году, грубо говоря, это для сравнения, да. Я не знаю. В минулому році цим забезпечились військовозобов'язані, то от таким майном. Ну тут, правда, взамін зірки ми видавали пряжку українську.
Зірка.
Все те, що було в непорушних запасах. Ми непорушні запаси видали всі. За, те, що є зараз, це слідуючий стіл. Розробляються нові технічні умови і на нові курти, там нові матеріали, які будуть поступати в дві тисячі шістнадцятому році. Таке завдання стоїть щодо е, форми одягу і е, спорядження розробити більш сучасніше. Фліс ми не закупали, тому що не готові технічні умови.
Угу.
Це запасні стільки.
Ну да.
Тобто, я так розумію, зимова буде двадцять сім нуль один,
Да, зимова двадцять сім нуль один, так.
іншої немає. Літня.
Іншої немає.
Йшла мова, і це по інтернету дуже часто, дуже довго розповсюджувалося, що цю форму потрібно офіційно повертати.
Я ще раз кажу, да, в дві тисячі шістнадцятому році, ні, повертати, це ми говорили про костюми літні. І дійсно ми зібрали тисячу двісті двадцять комплектів, отут на складі ми зі всієї України зібрали літню форму.
двадцать восьмая бригада шестой волне выдали летнюю двадцать семь ноль один.
двадцять сім нуль один.
Сказали, уже не вернем.
Я не знаю.
Ну як ні, просто вас питається, як діяти в даному випадку?
Я реально те, що були доповіді, те, що перевіряли, ми зібрали тисячу двісті двадцять комплектів, вони зосереджені, і по ним ще буде прийнято рішення, куди його видавати.
Як ці ремні видаються?
Ці рівні ще не закупили. Ми тільки закупали їх на парад. Тактичних окулярів в цьому році не буде. Чому? Прийняли натовські стандарти ми щодо
Технічних умов.
е, вимог до перевірки. У нас зараз немає такого обладнання в Україні. Повинні закупити обладнання і після того буде перевірятися згідно натовських стандартів. Є в них проект костюма, да, з, з вогнею пропиткою, да.
Чи пропитка?
Ні, з вогнепропиткою.
І військовослужбовцям ця форма одягу подобається дійсно.
А как она на зиму, кстати, по
Это ваше мнение,
Е, це моя.
характеристикам до какого мороза?
да?
Да.
Что во- военнослужащим э, нравится эта форма, да?
Ну, нравится, нравится, я скажу. Почему?
До какого мороза это?
Потому что я сам общался много с военнослужащими. По сравнению, конечно, с формой одежды в АТО.
В АТО? В АТО именно?
Да.
А мы только.
Более удобно по сравнению с плащ-палаткой, плащ-накидкой до этого. Это отдельно уже защищается. Отдельно брюки водоотталкивающие и куртка водоотталкивающая. Скажем, более удобная.
Вот этот э, дождевик, они даже сами здесь сказали, что он не, не годится.
Он не держит, да, к сожалению, он не
Да, он не держит, как положено.
Маскалад
держит.
Да.
То есть, если английский дождь, то он это, если дождь
шершавый совершенно. Куда?
И это не зрада, это не все пропало, как некоторые потом отвечают, на нас ложится это теплая одежда, сказал же здесь полковник.
проливной, он, да, это, это, это.
Те же вот почему нас волонтеры собрали, это флисовые вещи.